Цього року я прийняла понад 70 поставок квітів і не чокнулась.
Цього року від клієнтів я почула 100 разів фразу "Я знаю власника", але і я його не знаю.
Цього року я загубив мінімум 20 листівок. Ой, я ж не п'ю.
Цього року ми планували корпоратив разів 20, а зібрались лише один.
Цього року я чула "А можна завтра вихідний?" 10 разів на день.
Цього року в мене вже почало сіпатись око від фрази "А знижка буде?"
Цього року я не один раз посварився з навігатором через маршрут.
Цього року я не один раз складала букет на свій смак і все одно чула фразу "А може, поміняємо стрічку?"
Цього року я була організатором, флористом, декоратором, керівником, прибиральником, кур'єром, а також психологом.
Цього року ми випили мінімум 40 кг кави і досі тримаємося.
Цього року я чув "А від кого цей букет?" мінімум тричі на день.
Цього року я нарешті полюбила робити міксовані букети.